Номер дев'ять блоку сім. Відводи. Обставини, що виключають участь слідчого судді, судді або присяжного в кримінальному провадженні. Підстави для відводу прокурора, слідчого, захисника, представника, спеціаліста, перекладача, експерта, секретаря судового засідання. Заява про відвід та порядок вирішення питання про відвід. Наслідки відводу. Інститут відводів у кримінальному процесі України має надзвичайно важливе значення, адже він гарантує дотримання принципів законності, справедливості та неупередженості під час розгляду справи. Участь у провадженні осіб, щодо яких є сумніви в об'єктивності, може поставити під загрозу законність усіх процесуальних дій. Тому закон чітко визначає випадки, коли суддя, прокурор, слідчий чи інші учасники не можуть брати участі у справі. Отже, обставини, що виключають участь судді, слідчого судді або присяжного. Передусім, закон захищає право людини на справедливий суд. Згідно зі статтею сімдесят п'ятою Кримінально-процесуального кодексу України, суддя або присяжний не можуть розглядати справу, якщо існують обставини, що ставлять під сумнів їхню неупередженість. Це трапляється тоді, коли вони є заявниками, потерпілими, цивільними позивачами чи відповідачами або родичами цих осіб. Якщо такі особи раніше брали участь у справі як свідки, експерти, прокурори, слідчі, перекладачі чи захисники. Якщо такі особи мають особисту або іншу зацікавленість у результаті справи, або якщо існують інші факти, що викликають обґрунтований сумнів у їх об'єктивності. Таким чином, головний принцип тут повинен бути неупередженість суду. Відводи інших учасників кримінального провадження. Не лише судді повинні бути об'єктивними. Закон встановлює підстави для відводу й інших учасників процесу. Прокурор та слідчий усуваються від справи, якщо вони є родичами сторін або їхніх представників, якщо вони брали участь у справі в іншій ролі, мають особистий інтерес у результатах розслідування чи судового розгляду. Захисник і представник усуваються від справи, якщо вони не можуть діяти від імені особи, яку вони представляють, у випадку, одночас, якщо вони е, представляють одночасно осіб із протилежними інтересами, є родичами суддів, прокурорів чи учасників справи, або брали участь у справі як свідки або експерти.
Відвід експерту, спеціалісту, перекладачу можливий у випадку, коли вони мають родинні чи інші зв'язки зі сторонами, вони заінтересовані в результаті розгляду справи, вони раніше виконували іншу роль у цьому ж провадженні, або якщо є сумніви у їхній кваліфікації чи здатності бути об'єктивними. Секретар судового засідання. Хоча його роль є технічною, проте він може бути відведений у разі наявності обставин, що викликають сумніви в неупередженості. Право заявляти відвід має будь-який учасник кримінального провадження. Форма відводу може бути як письмова, так і усна. Але у випадку усного відводу такий відвід обов'язково повинен бути занесений до протоколу. Час подання відводу. Зазвичай відвід подається одразу після того, як учасник дізнався про підстави для відводу. Хто вирішує питання про відвід? Відвід судді вирішує інший суддя або інший склад суду. Відвід прокурора, слідчого чи експерта вирішує суд або керівник органу досудового розслідування на стадії слідства. Строк розгляду відводу. Питання про відвід вирішується негайно після його заявлення. Якщо відвід задоволено, відповідальна особа усувається від участі у справі. Її дії, вчинені після виникнення підстав для відводу, можуть бути визнані недійсними. На її місце призначається інша уповноважена особа. У виняткових випадках, наприклад, масові відводи суддів, справа може бути передана до іншого суду. Отже, наслідки відводу спрямовані на те, щоб процес відбувався чесно і законно, без жодних сумнівів і неупередженості учасників. Висновок. Інститут відводів у кримінальному процесі – це механізм захисту прав людини, який забезпечує законність, об'єктивність і справедливість правосуддя. Він дозволяє усунути з процесу тих, чия участь може викликати сумніви в чесності розгляді справи.